Вітаю вас всіх, дорогі брати і сестри, іменем нашого Господа Ісуса Христа. І бажаю всім вам рясних Божих благословінь. Слава нашому Господу! Брати і сестри, ми сьогодні по Божій милості знаходимося в Домі Божому. Це не наші заслуги, це Божа милість. Ми сьогодні не просто прийшли для того, щоб посидіти, просто провести час так надаремно. Ні. Муж Божий каже одного разу такі слова: «Ты влек меня, Господи, и я увлечен. Ты сильнее меня и превозмог». Слава нашому Господу! Брати і сестри, Бог привів нас в дім молитви, щоби нагодувати нашу безсмертну душу. Як наше тіло постійно потребує хліба, потребує їжі для того, щоб жити, рости, продовжувати життя, так само і наш духовний чоловік. Він постійно потребує духовного хліба. А інакше, якщо ми не будемо кормитися цим небесним хлібом, ми помремо духовно. Але Бог не хоче цього. Він хоче, щоб ми жили. Він сказав: я живу, і ви будете жити. Слава нашому Господу! Брати і сестри, наш час так швидко проходить. І ми будемо дякувати незадовго, будемо дякувати нашому Господу за наш час нашого єднання. В свою чергу хочу поділитися Словом Божим. Відомий текст для кожного із нас. Остання книга Біблії, Откровення, Відкриття або Об'явлення, 22 розділ. Читаю такі слова <clears throat> з 6 вірша, 22 розділ. «И сказал мне: сии слова верны и истинны. И Господь Бог святых пророков послал ангела своего показать рабам своим то, чему надлежит быть вскоре. Се гряду скоро. Блажен соблюдающий слова пророчества книги сей. Я, Иоанн, видел и слышал сие. Когда же услышал, я увидел, пал к ногам ангела, показывающего мне сие, чтобы поклониться ему. Но он сказал мне: смотри, не делай сего, ибо я сослужитель тебе и братьям твоим пророкам, и соблюдающим слова книги сей. Богу поклонись. И сказал мне: не запечатывай слов пророчества книги сей, ибо время близко. Неправедный пусть еще делает неправду, Нечистый пусть еще сквернится, праведный да творит правду еще, и святой да освящается еще. Се гряду скоро, и возмездие мое со мною, чтобы воздать каждому по делам его. Слава нашому Господу! Брати і сестри, читаючи цей текст із Божого Слова, ми подібних слів не знаходимо в старозавітні часи, коли Бог давав закон для Мойсея, для свого народу ізраїльського. І цей закон був надто суворий. За всякий гріх людина наказувалася смертю. І люди, написано, через все своє життя від страху смерті були підвержені рабству. Не мали свободи, жили як в рабстві, жили з однією думкою: я сьогодні згрішив і зразу послідує смерть. Або поб'ють камінням, або ще якийсь буде варіант смерті. Але ми читаємо Боже Слово, і для багатьох людей цей час до вподоби. Для багато людей цього часу чекали жити свободно, щоб ніхто нічого мені не казав, ніхто ні за що мені не угрожав. І Ісус Христос Івану багато дав відкриття. І це особливі слова, де Іван почув: час близький. Сьогодні багато людей задають питання, або турбує це питання, багато людей досліджують, коли цей останній час, коли буде прихід Ісуса Христа за церквою своєю, чи до великої скорби, чи після, чи до приходу Антихриста, чи після приходу Антихриста. Люди турбуються цим питанням. Але це не так важливо, коли цей час прийде. Важливо нам з вами, брати і сестри, знати, вірити, бути впевненими, що цей час приходу Ісуса Христа за церквою настане. Слава нашому Господу! Брати і сестри, коли Він буде, я не знаю. Я знаю одне. Є люди, які чекають Антихриста, а є люди, які чекають Христа. Прийде один і прийде другий. Один прийде на коротенький час. І написано, він зробить те, що буде мир, безпека, благополуччя. І будуть люди, які скажуть, ми нарешті получили те, що ми хотіли. Ми бажали цього миру, спокою, благополуччя, і настане цей мир для людей, навіть тих, які живуть не святим життям, живуть гріховним життям. Настане благополуччя, але на коротенький час. І внезапно постигнет їх пагуба, пише Слово Боже.
Настане час для тих, хто чекає Ісуса Христа в терпінні, з благоговінням, і для таких людей настане час. Прийде Христос за церквою своєю забрати її від землі, у оселі, які Він приготував для любящих своїх. Ми багато за ці оселі чуємо, читаємо. І Писання каже, що для багатьох людей це закрито. Око не бачило, вухо не чуло, на розум не приходило. Але Бог відкрив це кому? Тим, хто живуть згідно Слова Божого. Відкрив їм Духом Святим, тому що Дух Божий проникає все і глибини Божі. Слава нашому Господу! Брати і сестри, нам це Бог відкрив, там краще. Як би нам не було добре на землі, як би ми не жили благополучно на землі, але там краще, в присутності Божій, в присутності нашого Спасителя Ісуса Христа. Там краще. І тому важливо, що ми знаємо, що прихід Ісуса Христа близький. Христос прийде і не забариться. Хай Бог благословить нас. Особливі слова, які я зачитав, я повторю. Неправедный пусть еще делает неправду, нечистый пусть еще сквернится, праведный да творит правду еще, и святой да освящается еще. Що хоче людина робити, будь ласка, хай робить. Хто хоче грішити, гріши. Хто хоче неправду чинити, чини. Хто хоче святим життям жити, святим життям живи, благочестивим життям живи. Для кожної людини даний свободний вибор, тому що Бог не наказує. Проходять часи, люди, живучи на землі, і люди, які живуть святим життям, нічого особливого, і люди, які живуть гріховним життям, теж нема ніякого наказання. І люди, живучи на землі безпечним життям, за те, що немає ніякого наказання, люди ще більше обезпечуються, люди ще більше чинять зло, чинять беззаконня і знають, що абсолютно безнаказані, не розуміючи те, що Бог є той, який дивиться за кожним із нас, живучи на землі. Незалежності від того, чи людина служить Богу, чи не служить, але є той, чиї очі обозрівають всю землю. Слава нашому Господу, брати і сестри. І для нас Бог відкрив цю істину.
І каже такі слова: «Не запечатывай слов книги пророчества сей, ибо время близко». Христос гряде, і Він не просто прийде, Він з чимось прийде. Він прийде із зарплатою. Брати і сестри, воздасть кожному по ділам його. Хто чинить добро – нагорода, хто чинить зло – наказання. Не буде того нікому абсолютно, щоб людина щось чинила і за те не було зарплати. Так нема написано. Брати і сестри, заплата моя зі мною. Ми живемо в останній час, брати і сестри. І Бог каже до Івана: не запечатуй і не скривай цих слів, але ці слова хай читають абсолютно всі люди, щоб люди знали. Був час, коли Бог своє відкриття давав Даніїлу. І він так само Даніїлу, це був старозавітній пророк, жив за багато років до народження Ісуса Христа. Це не були останні часи, за які ми сьогодні читаємо, і Бог давав відкриття за останні часи мужу Божому Даніїлу. І коли Бог сказав, прийде час, що багато із людей пробудяться спящі в прахі землі. Тобто люди воскреснуть, ті, які в свій час повмирали. І одні воскреснуть на вічне життя, другі воскреснуть на вічне поругання і посрамлення. Пише так Слово Боже. І Бог, даючи відкриття своєму мужу, він каже: Даніїл, скрий ці слова і запечатай цю книгу до останнього часу. Прийде час, прийде той останній час, де я позволю, або я відкрию цю книгу і зніму цю печатку, щоб люди ці слова прочитали, люди, які живуть останнього часу. І каже, многие прочитають і умножиться ведення. Слава нашому Господу! Брати і сестри, які глибокі слова в цій книзі, яку Бог дав рабам своїм пророкам. Брати і сестри, ми сьогодні цю книгу читаємо, за що слава нашому Господу. Ми є блаженні. Бог каже, блажен читаючий, блажен слушающий и блаженны исполняющие слова книги пророчества сего, ибо время близко. Блаженны. Многие прочитают и умножится ведение. Брати і сестри, ми сьогодні чули проповідь для тих, хто побіждає. Що їх чекає? Яке блаженство чекає? Але залог нашої перемоги в чому, брати і сестри?
Ми читаємо, апостол Іван пише такі слова: юнаки, я добавлю і дівчата, ви сильні. Чому ви сильні? Де залог вашої сили? Каже, ви побіділи лукавого, ибо Слово Божє пребывает у вас. Алілуя! Благословенне ім'я нашого Господа, який залишив своє слово для своєї церкви. І Він залишив для того, щоб ми не тільки читали, не тільки слухали, що ми сьогодні робимо, коли ми в домі молитви, щоб ми його виконували. Прийде час випробування, але Бог сьогодні береже людство на цій землі. І від наказання, і в свою чергу, і від нагороди, яка чекає тих, які живуть святим життям. Чому сьогодні люди не бояться чинити зло? Тому що, каже Біблія, не скоро звершується суд над худими ділами. І от того серце людське не боїться чинити зло. Не скоро Бог соблюдає. Написано російський переклад, Бог блюдет. Одних для наказання і для погибелі, це кого він береже? Нечестивих людей. А других зберігає на день, коли прийде час весілля Агнця. Слава нашому Господу! І прийде час і для таких людей. Хоча ми читаємо, Малахія каже, є категорія людей і каже, а що користі нам з того, що ми соблюдали постановлення, ми жили святим життям, і Бог нічого не робить, немає нагороди, і ми чим більше виконуємо Слово Боже, тим більше ми переносимо випробування. Труднощі, скорбі, хвороби. Багато хто нас не розуміють, а що користь із того, що ми соблюдаємо постановлення? Брати й сестри, і така категорія людей сьогодні є. Навіщо мені жити святим життям? Я лучше буду жити, як і всі люди живуть. Але ні, брати й сестри, хай це слово Боже хай це слово не закорениться у наших серцях, тому що це слово не від Бога. Бог каже, святий хай ще освячується, праведний хай творить правду ще. Прийде час, де Бог скаже, а для вас, благоговеющие перед именем Моим, взойдет солнце правды и исцеление в лучах Его. Слава нашому Господу! Для вас, благоговеющих, прийде час, який Бог береже для определенного часу, і кожен досягне того часу. Брати й сестри, Бог береже стопи святих своїх ще на землі. Ми йдемо цією дорогою, але Бог нас береже. Ми читаємо в книгах царів цей текст із Божого Слова. Святих своїх Бог береже стопи.
а нечестивих береже для наказання. Брати і сестри, хай благословить нас Господь, допоможе нам завжди бути готовими. Христос скоро гряде. І сьогодні для нас є вибір. Роби, що хочеш на землі. Немає наказання і для одних, і другі особливо не переживають якогось <clears throat> надто великого, на наш погляд сказати, благословіння. Живемо, ті живуть святим життям, а ті живуть нечестивим життям. Але прийде час, і Бог каже, я покажу різницю між служащим Богу і неслужащим Богу. Але для нас з вами є сьогодні вибір. І не тільки для нас, для тих людей, хто взагалі не знає Господа. Бог нині повсюду повеліває всім людям покаятися, бо Він назначив день, в який буде праведно судити вселенну. Посредством предопределенного им мужа, тобто Ісуса Христа, подав удостоверение всем, воскресив Его из мертвых. Слава нашому Господу! Бог назначив день суду. Прийде час, коли предстати кожному прийдеться пред судилище Христове, щоб получити соответственно того, що людина робила на землі. Добре робила – нагорода від Господа, погане робила – наказання від Господа. Нема ліцеприятія у Бога. Слава нашому Господу! Брати і сестри, і далі написано такі слова. «Блаженны те, которые соблюдают заповеди Его, чтобы иметь им право на древо жизни и войти в город воротами». Брати і сестри, я далі не читаю. Я читаю за блаженство, щоб ми зберегли це блаженство у своєму житті. Блаженні ті, які читають, блаженні ті, які слухають, блаженні ті, які виконують заповіді Господні. Їм буде відкритий свободний вход в вічне царство нашого Господа Ісуса Христа. Що може бути краще, живучи на цій землі? Бог дав вибір. Неправедний чини неправду до часу, оприділеного Богом. Нечестивий, сквернися сьогодні на землі, бери від життя все, що знаєш, все, що бачиш, все, що хочеш. І мудрий Еклезіаст сказав такі слова: «Веселися, юнак, в дні юності твоєї, і серце твоє хай вкушає радості всі дні твого життя. Ходи по путям твого серця, ходи по видінню очей твоїх, І для юнаків це сказано, і для дівчат сказано, і я би сказав би, і для старших. Але далі каже, але знай, що за все це Бог приведе тебе на суд. Брати і сестри, як ми маємо ходити сьогодні на землі, учить нас Боже Слово. Хай Бог допоможе нам бути виконавцями і, як сьогодні було сказано, бути переможцями. А переможець має великі Божі обітниці, наслідує все, що Бог приготував для церкви своєї. Брати і сестри, хай Бог рясно нас благословить, а Його ім'я буде прославлене. Амінь.
Будемо співати.